Виїхали ми боронувати, вже виїхали на оранку. Е, Працюємо в два трактора. Ззаді Рома за мною боронує. Це тато пересів, він пару кругів зробив. Я познімаю для вас як зі сторони. Ну, трактор дується, бачу. Да, ось такі справи. Вчора їхали ще ми боронувати і заміряв я, скільки солярки пішло. Е, За вчорашній день е, дві з половиною літри на гектар взяв. Але ця площа була дуже рівна, я там ходив, що я що Рома скоро, нагрузки там практично не було. То там так вийшло. Тут, я думаю, три точно буде. Скоро не поїдеш, тут м'яко дуже. Тут дуже м'яко. Так. Ну, десь чіпляється хмелиня, бо оранка була пізня. Не хотіло добре заоруватися, то вже що є, то є. Але нічого, зараз Рома швидкості додав. Він скоріше йде, чим я. Так, ось такі справи. Ну, закривається, в принципі, нормально. Ото якби ще оранка була е, краще. Бо тут аж видно такі горби, шу, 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 хвилясто все. Але нічого. Е, земля така, ну так торкаюся, вона розсипається вся. Аж, ну, тепла вся, гаряча. <laughs> Такі то справи. Ну, ще десь знизу е- ще є замерший ґрунт. Це я десь копався вчора городником, вкопав землю. І там е- пів штика, може, ні, трошки менше як пів штика, то ще земля блистить, ще мороз тримає. Але що робити? Дощів нічого не передає, тепло, треба, треба вже закривати землю. Ну це що таке? Тут вже треба виїжджати і то робити. Не знати, коли ті дощі будуть, коли то все буде. <clears throat> Але працюємо. Ну, тут а, на краях кидає, бо ж борозна ми орали не оборотним плугом, а простим. <clears throat> То, то трохи борозни є. Так, ще раз кажу, трактор дванадцять двадцять один, колеса з Кіровцем. Колеса з Кіровцем. Замість парки. Коротше, їх вчепили. І, і поки нормально, трактор не провалюється, нормально йде. Тільки треба буде борони перечепитися місцями. Ось така робота.
Е, до речі, е, я мав зняти, як фільтра продуваємо, е, що я там ще щось мав під, попідробляти. Але тато став раніше за мене і е, заправив трактора. Що там глянув, і ми, ну, продув фільтра вже без мене. Ми вже зразу сіли і поїхали з Ромом закривати вологу. Ну, то, що я казав, на краях скачеш, блін, бо, бо там борозна. Ось Рома їде. Ну, під горбок йому тяжче, туди вниз, це вже якби схил, вже на горбок трошки дується. Да. Трохи піддимлює, там треба вже мотора робити в ньому. Трошки засунуло. Так. Е, передачу ми переключили, я ходив вчора другою транспортною, <clears throat> сьогодні четверта понижена. Ну, трохи, звісно, після борін вже набагато краще, вже рівняється. Вже де-не-де такі є кубки. Пилюка. Вчора було менше пилюки, сьогодні вже більше. Сьогодні вже більше. Вчора ми закрили п'ятдесят п'ять гектар. Це доволі таки було дуже добре. Сьогодні точно такого не буде. Виїхали пізніше. І плюс нерівно, то тут кидає. Скоро не поїдеш. Але що зробиш? Треба буде поміняти там, де п'ять борін, то на вісімсот дев'яносто другий, а там, де сім, то на дванадцять двадцять один. Вже сьогодні вечором або завтра зранку перечіпимося і будемо так ходити. Ось, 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 друзі, такі то справи. Сонечко світить, сьогодні вітру практично немає. Так що працюємо. А ви, як ваші справи? Ви вже закриваєте вологу? Чи може вже і хтось сіє? Дивився, вчора вечором TikTok заходив, вже хтось, вже соняшник почав сіяти. Це певне, що вже на Одещині десь.
Але не рановато ще соняшник. Погоду показує зараз тепло, а далі, е, далі трошки похолодає, щось вроді мінус один показує. То так що не знати, що воно буде, поки чекаємо. Так як в нас все буде соя, то ми десь аж через місяць часу, десь в залежності від погоди, від тепла, від вологи, то приблизно місяць будемо теж сіяти щось. Культивація і сівба. Так що такі то справи, ще йду познімаю трошки. Грудка от, в принципі, розбивається нормально. Де-не-де є така більша, але вона ще може сировата трошки. Але так, нема чого чекати, треба працювати. Ціни по сої. На сьогоднішній день Хмельницька область, Волочиський район, наскільки я знаю, це десь триста, двісті дев'яносто даже, триста доларів ціна. Так що такі то справи. Блін, крило треба було зняти, чіпляється, щоб взагалі не поламалося. Ну, а була б тут шлейф борона, було б набагато краще. Вона би розрівняла би тут краще. Так що, друзі, такі то справи. Ми працюємо. Ще щось там буде цікаве протягом дня, щось ще зніму. Ще якщо все добре, то переїдемо на площу, де там чорнозем, глина, така тяжка земля. Подивимося, поїдемо, як там розробиться.
Так, друзі, переїхали ми на другий, на другий кусок, на друге поле. Тут одинадцять гектар, вже по кругу пройшли, вже розбили на частини. І тут будемо вже закривати. То, що я казав, тут та земля тяжча. Така і глина, і тяжкий чорнозем є. Таке ось ромошпари. Трошки місцями дується, де горбок. Але в основному нормально. Ну, розробляється більш-менш добре. Більш-менш добре. Оранка тут була не глибока, така під сою чисто. Да, так що такі то справи. Вже в нас е- пів третього. Ще це поле певне, що на сьогодні, і все, будемо їхати додому. Сьогодні трошки день буде скорочений. Так що такі то справи. У мене все, як обично, в пилюці. Все в пилюці. Вікна мушу відкривати, бо, ну, капець. Жарко, душно. Але нічого. Якраз що ну, недавно ось пообідали. І постояли півгодинки, розходилися. Можна їхати далі.
Так що, друзі, ми будемо їхати вперед. Вам приємного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І якось воно там далі буде. Аби будемо всі живі, здорові, то якось воно буде. Працюємо. Так, ну що, тут вже заборонували. Трошки більше як годинка і одинадцять гектар зроблено. Зараз переїжджаємо. У нас ще там є три ділянки по два гектара. І то на сьогодні буде все. Ну, солярки вже спалив трошки менше як півбака. Нормально розхід. Тут, я думаю, ну, більше по-любому буде. Е, тут нерівно, більше газу треба давати, м'якше. Ну, оранка є оранка. Тут, ну, три літри, певне, гарантія є. Пішло. Так, ми, коротше, їдемо туди. Щось буде цікаве, то ще познімаю вам. Я вже то все. На сьогодні в мене все. Рома заїхав, зараз там ще два гектара зробив. Тоже там останній кусок лишився на сьогодні. І вже завтра виїжджаємо таки на, на більші площі. Там п'ятдесят гектар вкупі зробив. А потім лишаються ще городи. Теж тих городів хватає і, і там ще два поля невеликих. По, по п'ятнадцять гектарів все. Так, очі вже трошки чухаються від тієї пилюки. Весь в пилюці, вже я грязний, вибачаюся. Але якщо грязний, то значить щось робив. Да, зараз ще заїду ще до Роми, подивлюся, що там в нього виходить, і їдемо відпочивати. А завтра з новими силами вперед. Зранку продутися, вікна повитирати, до масла глянути і, і до роботи. Так що зараз ще перескочимо до Роми, він там вдалечині працює. Зараз, коротше, переїдемо. Так, переїхав я сюди до нього на останню ділянку. Ось. Е, так, це тут була посіяна соя і було рихлення проведено пізне. Типу рихлення, типу якесь таке, як чи культивація, чи що. Ну, глибина була тут двадцять, двадцять-двадцять три сантиметри глибина. Ось тако багато всяких е, пожнивних рештків багато. Ми як молотили вже, е, січкарня була вже ступлена, ножі були ступлені. І воно вже нормально не подрібнило, і воно так чіплялося один за одних. То такі во всякі кубки лишилися. Ну нічого. Це тут зараз покажу прохід, він вже раз пройшов, заборонував. Так, трохи воно розтягнулося. Може побачимо, може ще одну зробимо боронування. Днів так через п'ять. Побачимо, ми ще раз розтягнемо. Та й будемо тут культивувати е- і сіяти сою. Скоріше за все, що сою.
Рома десь там внизу. Я ось приїхав, чекаю. Зараз ще подивлюся два-три круга і теж і додому, коротше. Що тут робити нема що. Трактор в маслі, в пилюці. Хоче вже ремонту. Воно крило, то що я казав за нього. Воно надламалося. І кожен раз, як я їду, воно чух-чух-чух чіпляється, коротше, і підривається помаленьку. Треба буде зняти зараз тут, наскільки там ключ відкручу, зніму. Та й буде капітально. Я сьогодні настрибався капітально. Особливо тут таке як рихлення це, то можна почки, спину і все на світі лишити на полі. Кстати, колесо в нас це воно помаленьку спускає. Ну, його тако накачати добренько, то на, то на весь день хватає. До години восьмої спокійно можна ще робити. Потім треба їхати додому і, і знову його качати. Потім після як вологу позакриваємо, то знімемо, розбортіруємо, заклеїмо і вже будемо культивувати, сіяти з ними, з тими колесами. Так що такі от плани. Рома вже теж змучився за сьогодні. Там настрибалися капітально. І діагональ не сильно брали, але, але настрибалися. Ну, заборони вон чіпляються. Дуже великі купи. Воно нормально не розтягується. Ну так, да, тут прийдеться ще раз проїхати. А може і переїдемо і передіскуємо це все. Коротше, будемо бачити. Такі то справи. Спалив я десь спалив півбака солярки, то в принципі нормально. Трактор зараз йде без нагрузки. Якби ще менше чіплялося, то було б ще краще. Да. Нічого, ще раз розтягнеться це все. Вітер буде дути, роздує ще щось, вже мало що лишиться. Ще трошки перегниє до, до культивації. Може, я надіюся. Коротше, будемо бачити. Так, друзі, вам ще покажу. То тоді добре, друзі, будемо завершувати відосик. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. І попереду ще багато, багато буде чого цікавого. Е, да, завтра теж їдемо. Я постараюся зазняти. Якщо е, по часу буде нормально все, буду буде час і зняти це все на ходу. То обов'язково зніму. Так що, друзі, всім пока, підписуйтесь і мирного неба.